Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас буде така здорова стояночка, дуже здорова. Ну, перше авто у нас Renault Scenic. Renault Scenic. Renault Scenic Grand Scenic. Ось такий ось на топовій оптиці. Диски у нас здоровенні. Маємо. Блін, як же ж вам зробити так, щоб вам було видно. Так, маємо такі сидіння із шкіри, з тканини. Кермо більш-менш на механіці. Ух ти, на механіці. Таких, я думав, їх не буває на механіці. Такої комплектації. Ззаді ще три місця. Тільки він семи, не семи. Так, гума Goodyear у нас більш-менш, диски теж. Так, йдемо далі. Давайте ми вам по ціні. Renault Grand Scenic. Комплектація БЗ, 19 рік, 95 пробігу, 4 циліндра, бензин, 140 кінських сил. Так, євро 6 за 16 890 євро коштує цей автомобіль. Непогано. Непогано. Йдемо далі. Шкода Octavia Kombi 1.4 TFSI. Має LED оптику у нас вона. Універсал, панораму має. Ось такі сидіння з тканини. Непогано виглядає все. На DSG гума теж більш-менш. Так, 21 рік, 140 пробігу, бензин 1,4, гібрид, плагін гібрид. За 19 890 євро коштує цей автомобіль. Непогано виглядає. Так, ідемо далі. Сюди. Шкода. Шкода Кодіак 1.5 TFSI. Непогано виглядає. Літня гума стоїть у нас. Сидіння з тканини на DSG. Так, 24 рік. Шкода Кодіак 1.5 TFSI, 24 рік, 20 тисяч пробігу, 150 кінських сил, 1.5 бензин, євро 6 за 29 490 євро. Непогано, непогано виглядає.
Тут таке, бачите, хтось не дозакрив ковпаки, як на Теслі. Як вам, напишіть цей автомобіль. Так, маємо Volkswagen ID3 Pro 23-го року, 48 пробігу за 31 590 євро. Ось так він виглядає. Має у нас шкіряний салон з алькантарою. Непогано виглядає так, достатньо багата комплектація. То буває зовсім подивишся, страшно дивитися на них. Ну, непогано виглядає. Свіженький. Так, що у нас є? Маємо таку лушпайку Volkswagen Up. Up EUP. 23 рік, 11 тисяч пробігу, електричка за 18 890 євро. Таке. Так, ID3. Теж у нас непоганий варіантик. ID3 Pro. 20 рік, 60 тисяч пробігу, електро, 204 кінські сили за 20 590 євро. Ну, тут у нас, бачите, які сидіння з тканини, з алькантари. Ну, більш-менш. Більш-менш. Так, йдемо далі. Що у нас тут? Volkswagen Tiguan. Ціни немає. Ось такий ось красненький, дивіться. Volkswagen T-Roc. Дивіться, який гарнюлька. На топовій оптиці у нас він. Так, має у нас Volkswagen T-Roc. 2 літра TFSI, бензин 20-го року, 50 тисяч пробігу, 190 кінських сил, 26 890 євро. Має панораму. Такі сидіння. На DSG він у нас повний привід. Непогано. До речі, чуть не впав. Диски такі нічого. А ви напишіть, як він вам подобається чи ні. Йдемо далі. Маємо Volkswagen T-Roc 2, T-Roc R на повному приводі, на панорамі. 21 рік, 33 тисячі пробігу, 300 кінських коней. Чи кінських сил, ладно, коней не будемо казати, бо пишуть всяку шнягу. 32 890 R-сидіння у нас в R-Line більш-менш. Блін, витираєш, витираєш, а воно отак от буде лучше. Так, непогано. Ну, не знаю. Теж топ-оптика у нас. Не знаю, наскільки він актуальний. Йдемо далі. Volkswagen T-Cross, 1 літр TFSI, 20 рік, 29 тисяч пробігу, бензин 1 літр, 16 890 євро. Ну, так от він виглядає в салончику. Нема ні панорами, нічого немає. Volkswagen e-up, електричка, 20 рік, 45 тисяч пробігу, 14 890 євро. Підігрів лобовухи має. Так, Volkswagen, так, цього ціни немає у нас. Volkswagen T-Roc 2.0, TFSI, повний привід на DSG Sport. 22 рік, 50 тисяч пробігу, 190 кінських сил, 2 літри бензин, євро 6 за 27 890 євро. Панорами немає. Має такі сидіння, дивіться, які цікаві. Як вам колір? Клас, да? Це шкіра. Ну, напевно, шкіра. Ну, воно ж все як шкіра тут. LED оптика. А ні, не LED. Лампи Ілліча у нас. Оптика у нас дешевенька. Так, давайте ми Шкоду. Volkswagen Golfik у нас 1.4 на панорамі. Так, 14 рік. Гольфік, так, 1.4 TGI. 14 рік, 126 пробігу, 110 кінських сил, 1.4, євро 6 за 12 890 євро. Що ми тут маємо? А ми тут маємо сидіння з тканини на DSG, ну, більше нічого такого. Гума більш-менш, гальма теж. Топова оптика стоїть у нас. Так, цього ми дурачка дивилися, так? Напевно, чи ні? Ні, цього не дивилися. Чи дивились? Дивились. Давайте ми сюди. Volkswagen Golf в універсалі у нас. Синенький колір такий гарнюлі. LED оптика у нас. LED оптика, гальма більш-менш. Гума теж. Ззаді що у нас тут? Та то ж все більш-менш. Має такі сидіння у нас тканини.
Спереді у нас, що тут у нас спереді? Ось такі сидіння з тканини, механіка. Ну, таке дешевеньке, немає панорами. Гольф варіант 2.0 турбодизель, 23 рік, 37 пробігу, 115 кінських сил, 2 літри дизель за 22 890 євро. Непоганий варіантик. Так, що ми йдемо далі. Тут ми дивились Audi оцю. Оцю Audi ще подивимось. Audi A4 Avant 35 TFSI в S-Line. Ну, дивіться, яка на зимній гумі у нас вона. Тоновані шиби. Сидіння у нас тканини. Зовсім. Зовсім, зовсім. А4 Avant. Так. Пробіг. А, так вона у нас нова. А який рік? 23 рік. 17 тисяч пробігу. Бензин за 32 890 євро коштує у нас автомобіль. LED оптика у нас стоїть. Ну, майже новий автомобіль. В принципі. Ну, те, що сидіння такі звичайні. Так, маємо Volkswagen T-Roc, кабріолет в R-Line, 1.5 TFSI. Топова оптика у нас. В R-Line, повторюсь, 20-го року, 57 пробігу. Ага, 1.5, бензин за 22 890 євро. Ось такі сидіння має у нас механіка. Кабріолет ось такий. Ну, воно не пойме, що воно. Такий якийсь він дуже височенький. Йдемо далі. Йдемо далі. У нас ось. Ось бешечка стоїть, немає ціни. Шкода Octavia Комбі 2.0 турбодизель на DSG. LED оптика у нас стоїть. Панорами немає автомобіль. Сидіння у нас тканини на DSG. Непогано виглядає. Ззаді що у нас? Гальма майже нові. А так, подивитися, непогано. Непогано, непогано. Так, ідемо далі. 21 рік, 93 пробігу, дизель 2 літри за 22 890 євро. Так, Volkswagen Golf в R-Line 2.0 TFSI на DSG, 22 рік в універсалі. Має всесезонну гуму, майже нову, гальма теж майже нові. Ну так, непогано виглядає. Такий він і колір. Колір ґрунтовка.
R-сидіння. Такі вони стрьомні, не знаю. Напишіть, подобається вам такі сидіння чи ні. 22 рік, 42 тисячі пробігу, 190 кінських сил, 2 літри бензин, євро 6 за 29 890 євро. Ну таке. Не знаю. Так, Шкода Камік. 20 рік, 35 тисяч пробігу. Ага, 1 літр бензин за 20 тисяч 890 з підігрівом лобового скла. Так, Пасатик, дивіться, який гарнюлька. О, оце я розумію, в R-Line, топова оптика. Нова зовсім гума стоїть у нас. Volkswagen Passat. R-сидіння. Давайте ми глянемо, що тут у нас в салончику має цей автомобіль. О, дивіться, які сидіння із шкіри з масажем. Так, R-руль. Непогано виглядає. Непогано. Щас ми... Погано немає панорами, а так би був він дуже гарно виглядав би. Volkswagen Passat 09, ой, 22 рік, 57 тисяч пробігу, бензин, 2 літри, 190 кінських сил, 35 890 євро. Ну так ось. Бензин. Так, маємо Volkswagen Touran 1.5 TFSI на панорамі в R-Line. Топова оптика стоїть у нас. Так, що по ціні? 24 рік, 14 тисяч пробігу, бензин 1.5, 150 кінських сил, 41 тисяча 890 євро. Ну, ось такі маємо сидіння. Тканина, алькантара. Ну таке, не знаю. Це не дуже виглядає. Давайте ми ось ще Тігуанчик подивимось, дивіться, який заряджений. Грязненькі диски, ну, виглядає він дуже. R-сидіння у нас. Це, напевно, Volkswagen Tiguan R. А ну давайте ми почитаємо. Так. Топова оптика у нас стоїть. Виглядає він так заряджено. Volkswagen Tiguan R 2.0 TFSI, повний привід, 22 рік, 50 тисяч пробігу, 320 кінських сил. На 2 літрах видавили, нічого собі, бензин. 39 890 євро коштує цей монстр. Непогано виглядає. А що ззаді у нас? Ну, давайте я вам протру, а ви подивитесь. Непогано.
Непогано. Диски у нас R. Ну, будемо закінчувати. Сьогодні була у нас така стояночка непоганих автомобілів, ну, дорогих. Всім гарного дня, до зустрічі у мене на каналі. Пишемо коментарі, підписуємося, ставимо вподобайки. Всім чао!